Професіонали та любителі вітрильного спорту вкотре зустрінуться на традиційних вітрильних перегонах на призи командувача Військово-морських сил Збройних сил України «Кубок Криму дві тисячі тринадцять». Про це йшлося на брифінгу, який відбувся напередодні офіційного відкриття регати. З подробицями наш кореспондент.
Тоже его приз будет разыгрываться.
Організатор змагань – Вітрильна федерація Севастополя за підтримки Вітрильної федерації України, Військово-морських сил Збройних сил України, Севастопольської міської державної адміністрації. Фінансову допомогу надають і небайдужі до вітрильного спорту місцеві бізнесмени. В цьогорічних перегонах планують взяти участь близько тридцяти команд, причому не тільки з Севастополя, але й яхтсмени з Одеси, Запоріжжя, Керчі, Дніпропетровська.
Приходите, да, поэтому с удовольствием.
Вітчизняний флот представлятимуть п'ять яхт, які перебувають на балансі Академії військово-морських сил імені Нахімова – Гермес, Фіолент, Юнона, Ліра та Спрей.
А, ну, есть еще на каждом этапе. В номинациях есть процентов сорок людей, которых занимаются парусом.
Капітан Юнони, флотський офіцер у відставці Юрій Наумов згадав історію створення та відновлення парусної регати.
Приходите, да, поэтому с удовольствием буду. Восьмой раз она будет проводиться на призы командующего военно-морских сил. Был небольшой перерыв, и благодаря вице-президенту Вирченко Александру Евгеньевичу, заместителю командующего в то время по боевой подготовке контр-адмиралу Носенко Виктору Ивановичу, вот, и яхтсменам нашей академии <clears throat> мы возобновили кубок, и, в общем, военно-морские силы обеспечивают безопасность, и под эгидой командующего военно-морских сил проводится вот очередной этот наш кубок. Проблемы, которые, они вечные, я на каждом вот таком мероприятии тоже говорю, что мы страдаем от того, что у нас нет муниципального яхт-клуба в городе до сих пор. То есть ребята, которые приходят, они вынуждены за деньги, ну, искать пристанище там на сто пятьдесят девятом причале, на сто пятьдесят втором, где дельфинарий, или там в яхт-клубе в Казачьей бухте. Вот, это не всегда удобно, и, конечно, мы мечтаем, чтобы появился муниципальный городской клуб, чтобы не в частные руки уходили деньги за стоянку, чтобы была школа для деток бесплатная.
Это наш храм Соломона, да?
Змагання складатимуться з кількох гонок. Старт першої відбудеться п'ятнадцятого червня з внутрішнього рейду Севастопольської бухти. шістнадцятого червня спортсмени візьмуть участь у перегонах Севастополь-Балаклава. Третій етап – Балаклава-Феодосія. Четверта гонка відбудеться двадцятого-двадцять першого червня за маршрутом Феодосія-Артек. А двадцять третього червня яхтсмени повернуться до Севастополя. Перегони проводитимуться в шести групах. На кожному етапі є свої номінації, тож обиратимуть і найшвидшу яхту, і наймолодшого учасника, і найдосвідченішого ветерана. Такі змагання не тільки сприяють розвитку вітрильного спорту, але й привертають увагу громадськості до традицій вітчизняного флоту. Тож побажаємо яхтсменам попутного вітру, повних вітрил та сім футів під кілем.